П Т Р К «Стугна-П» – новітня ефективна протитанкова зброя, яка розроблена Київським конструкторським бюро «Луч» та стала на озброєння З С У з дві тисячі одинадцятого року. Переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» призначений для ураження нерухомих і рухомих сучасних броньованих цілей, що мають комбіновану, рознесену або монолітну броню, зокрема з динамічним захистом, а також малорозмірних цілей типу ДОТ, танк в окопі, легкоброньованих об'єктів і вертольотів. П Т Р К «Стугна-П» складається з двох основних частин. Це пускова установка, яка по суті є триногою із закріпленою системою наведення, та ракетою в пусковому контейнері. Ракети калібру сто тридцять міліметрів у транспортно-пускових контейнерах можуть мати кумулятивні, термобаричні або осколково-фугасні заряди. Таким чином, за допомогою стугни можна вражати не лише броньовані цілі, але й об'єкти з живою силою. Бронепробиванність вісімсот міліметрів при динамічному захисті, що достатньо для ураження будь-яких модифікацій Т сімдесят два та Т дев'яносто А, без захисту до тисячі двохсот міліметрів. Дальність стрільби сто п'ять тисяч метрів. Завдяки вбудованому тепловізору зі стугни можна прицільно стріляти й вночі. Система управління по лазерному променю з автоматичним супроводом цілі. Як працює стугна? Оператор бачить ціль в моніторі, зображення якої передається з системи наведення П Т Р К. Коли ціль виставлена, він натискає пуск, однак якщо вона рухається, продовжує тримати її в прицілі. Адже система наведення напівавтоматична, керується за допомогою лазера. Під час наведення не можна рухати чи перезаряджати пускову установку, щоб не збилося наведення. Водночас, за період використання, бійці помітили слабкі сторони розробки, одна з них – вага комплексу. Разом з ракетою це більш як сто кілограмів. Установка не дуже легка, треба її ставити, забирати, вдвох це важко робити. Для потреб української армії було розроблений новий мобільний протитанковий комплекс «Стугна-П» на базі сі еф Mototracker вісімсот.
На платформу вантажного відкритого багі встановлено П Т Р К з дистанційним керуванням та три запасні ракети, а також може бути оснащений стрілецькою зброєю. Екіпаж всюдихіду складає дві особи. Завдяки потужному шасі з двигуном потужністю шістдесят три кінських сили, повним приводом і можливістю блокування диференціала дозволяє розвивати швидкість до ста п'яти кілометрів на годину та несподівано з'являтися там, де ворог його зовсім не очікує. Час підготовки пострілу теж був зведений до мінімуму. Завдяки своїй мобільності протитанковий всюдихід може завдавати несподівані удари по ворогу і швидко змінювати свою позицію, що робить його ефективною одиницею як в польових умовах, так і в умовах міського бою. Джавелін чи Стугна? П Т Р К Стугна П вражає цілі на дальності до п'яти кілометрів, а американський комплекс на два з половиною кілометри. Причому пускова стоїть в одному місці, а оператор з пультом може перебувати на відстані п'ятдесят метрів у захищеному місці. Тому знищення цілі противника відбувається в безпечних умовах для оператора. Однак П Т Р К «Джавелін» є комплексом третього покоління. Після наведення і захоплення цілі ракета не вимагає участі оператора-стрільця. Ракета «Джавелін» має інфрачервону голівку самонаведення, що дозволяє працювати за принципом «вистрілив – забув». Вона може атакувати ціль двома способами – безпосередньо і зверху. Така можливість дозволяє вражати майже всі сучасні танки. Ракета також оснащена системою м'якого пуску, що дає можливість стріляти навіть із закритих приміщень. П Т Р К «Стугна» – це комплекс другого покоління. Стрілець повинен утримувати ціль у марці прицілу до ураження того ж танка ракетою. Ракети, випущені зі Стугна П, б'ють у лобову частину танка, яка завжди добре броньована. У свою чергу, ракети «Джавелін» з інфрачервоною системою наведення вражають ціль зверху, що є більш ефективним. Але при цьому вартість американського комплексу вп'ятеро дорожче за вироблені в Україні П Т Р К. За всіма технічними параметрами Стугна П обходить П Т Р К «Джавелін». Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та пишіть коментарі. Дякую.